У сесійній залі міськвиконкому двадцять шостого жовтня пройшло чергове засідання виконавчого комітету, на якому розглянули питання підняття тарифів на водопостачання та водовідведення, теплопостачання, вивезення та захоронення твердих побутових відходів. Розглянувши всі питання, що задавали на громадських слуханнях, члени виконавчого комітету запропонували не піднімати ціни на водопостачання та водовідведення, бо у населення немає змоги платити за комунальні послуги, та борги населення будуть зростати. Тариф для населення залишиться п'ятдесят чотири гривні десять копійок за один кубічний метр. Виконавчий комітет прийняв рішення підвищити тариф на вивезення та захоронення твердих побутових відходів. Основними причинами зміни тарифів є зміна порядку формування тарифу на послуги поводження з побутовими відходами, підвищення рівня мінімальної заробітної плати, підвищення прожиткового мінімуму для працездатних осіб, збільшення вартості матеріальних ресурсів. Зношеність техніки призводить до значних витрат на її ремонт і купівлю запчастин, збільшення вартості послуг на збут. Новий тариф буде складати сто сімдесят чотири гривні три копійки. Нагадаємо, що тариф на теплопостачання для населення залишиться на рівні дві тисячі вісімнадцятого року – дві тисячі дев'яносто гривень за одну гігакалорію. Таке рішення прийняли на виконавчому комітеті двадцять восьмого вересня.
Прийнято. Дякую.